Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат, який можна вживати і в піст, якщо використати постний майонез. Тож почнімо. У миску кладемо дрібно порізану капусту. Додаємо нарізані дрібними скибочками помідори та огірки. Всипаємо консервовану кукурудзу. Сиплемо подрібнену зелень. Солимо. Перчимо. Присмачуємо майонезом або сметаною. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!